Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і ви на моєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Якщо вам, так як і мені, захотілося щось смачного і швидко, залишайтеся зі мною. І ми з вами приготуємо швиденьку таку піцу на сковорідці. Для цього потрібен мені кефір, шматочок твердого сиру зовсім малесенький, потрібно буде борошно, варена ковбаска, помідорчик, грибочки. Все, що у вас є, проходить абсолютно все. Якщо є яка зелень, зелень і обов'язково яйця. Три яйця. Перш за все, що нам потрібно зробити, це поставити на газ таку сковорідку із кришечкою, щоб вона прогрівалась. Наливаємо туди олійки і починаємо ми з того, що нарізаємо грибочки. Грибочки нам потрібно обсмажити. Обов'язково промити і просушити, щоб вони були не мокрі. І викладаємо на олійку, яка розігрілась. Нарізаємо помідорчики. Помідорчики в мене маленькі, тому нарізаю їх тільки отак, такими слайсиками. Так, і відкладаю. І нарізаю колбаску. Колбаску нарізайте так, як ви, як вам більше подобається. Перевертаємо грибочки. Не солили ми їх, не перчили, поки що нічого ми не робимо. Тепер можемо зовсім трішечки приперчити їх і присолити. Це відкладаємо і починаємо робити тісто. Для цього нам потрібно три яйця. Потрібно обов'язково сіль. Потрібно пів склянки кефіра і потрібно борошно. Борошно як на млинці. Додаємо сюди ковбаску.
Якщо у вас є зелень, додаємо зелень. У мене це заморожений кріп. Гарненько змішуємо ковбаску із тістом з нашим і кріп. Викладаємо помідори. Це все дуже робиться дуже-дуже швидко. Виливаємо цю суміш. Гарно розподіляємо. Накриваємо кришкою. До тих пір готуємо, поки затужавіє і схватиться оце тістечко наше, і зробляться такі дирочки, пористи. І натираємо сир на крупну терку, грам сто сиру. Дивимося, затужавіло. Пробуємо з усіх сторін, щоб отак гарненько вона можна було і піддіти. І, звичайно, як робимо завжди в таких випадках, обережненько і перевертаємо. І тепер таким же чином обережненько викладаємо назад. У нас вийшли грибочки і помідорчики, вийшли зверху. Підправляємо, посипаємо щедро сиром і залишаємо на декілька хвилиночок під закритою кришкою, щоб розплавився сир. І все, можна ставити чайник і ласувати смачним полудником. Ось слідкуємо, як сир розплавився. Вимикаємо і залишаємо на декілька хвилиночок на сковорідці. І все, все в нас готово. Ось так гарно розплавився сир. І все, перекладаємо нашу смачненьку піцу. Ароматна піца наша готова. Вихолола, трішечки прохолола. Нам не потрібно, щоб вона зовсім вихолоняла.
І от смачний перекус разом з помідорчиками, із грибочками, із сиром, із яйцями. Це не просто смачний перекус, це ситний перекус. Такою піцею можна поснідати гарно або пополуднувати і бути ситим.